Благодійний забіг «Братерство сталевих» вихідними відбувся у Хмельницькому. Понад 500 учасників долучились до спортивного заходу, аби зібрати кошти для наших сталевих захисників, які виконують завдання на передовій.
Ми всі маємо об'єднатися для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому і виникла така ідея, щоб зібрати кошти для наших військових, для 140-ї бригади ССО. Дистанція в нас невелика, 2,5 кілометри, і люди будуть долати саме лісом, саме нашим дендропарком. Ми таким чином всі разом. Ми їх передамо ці кошти для наших військових, а вони самі визначаються, що саме їм потрібно на даний момент купити.
Обов'язково перед подоланням дистанції всі учасники, як годиться, розім'ялись, аби підготувати м'язи та зменшити хвилювання, адже для когось забіг є першим.
Мене дійсно запросили, і я подумала, що це була б гарна нагода допомогти в зборі, тим більше, що це благодійний забіг. Дуже багато народу, але я рада, що таке організовується в нас в Хмельницькому.
Участь у благодійному забізі взяли представники комунальних закладів, освітяни, медики, культурні діячі, військові, волонтери. Бігли всі, адже кажуть, бути підтримкою воїнів – обов'язок кожного.
Це обласна лікарня, у нас завжди команда, ініціативна група, яка займається волонтерством. У нас лікарня лікує військових, які до нас поступають дуже багато. Ну і час, в який ми живемо, він спонукає прийняти участь в цьому міроприємстві.
Забіг з метою збору коштів організували за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк. Захід вкотре довів – єдності українців немає меж.
Сьогодні складний час і той час єднання, коли кожен на своєму рівні своєї щоденної праці робить вклад в наближення перемоги. При тому донатять, збирають, волонтерять, відправляють, допомагають нашим військовим, щоб максимально своїм вкладом наблизити перемогу. Але разом з тим і такі єднавчі заходи допомагають нам і психологічно, і морально зарядитися, аби не зменшувати темпи своєї роботи по підтримці наших Збройних сил України. Тож саме завдячуючи сьогодні ЗСУ, ми маємо можливість реалізовувати такі волонтерські забіги, ми маємо можливість будувати плани на завтра і просто щоденно працювати, і при тому знову ж таки щоденною працею робити вклад в наближення перемоги. Тож розраховуємо сьогодні, що 480 учасників зроблять своїм донатом під час реєстрації на участь вклад в наближення перемоги, в підтримку сил спеціальних операцій. Нехай все вдасться.
Долучились до спортивної акції і медики екстреної допомоги. Їх колеги зараз працюють на деокупованих територіях, борються за життя воїнів у гарячих точках.
Ми працюємо на деокупованих територіях. Окрім того, наші працівники, до речі, зараз знаходяться на Миколаївщині та Херсонщині. Тобто ми активну участь безпосередньо приймаємо в тому, щоб ми наблизили найшвидше перемогу. Сьогодні ми приймаємо участь, щоб підтримати в першу чергу наших військових, внести ту маленьку частинку нашого серця і душі, щоб вони розуміли, що ми їх підтримуємо.
Здавалося б, такий простий вид спорту, як біг, в один день об'єднав представників різних професій в одну велику родину. І мета в родини одна – знищення ворога та українська перемога.
Це вкрай важливо, адже для нас зараз показ нашого єднання, показ того, що ми долаємо любі перешкоди, і в гурті ми збираємося для того, щоб продемонструвати, що ми сильна нація, яка завжди воліє перемоги. І я думаю, що це показово для ворога, адже він розуміє, що здолати цілу націю, яка єдна, неможливо.
Неймовірні емоції та заряд енергії охопив усіх учасників після подолання дистанції. Незважаючи ані на вік, ані на стан здоров'я, кросмени залишились задоволені.
Дуже-дуже прекрасні враження. І надіюся, що ми ще не на одному такому забігу побігли, а на перемогу пробіжимо 10 кілометрів. Бо я ще себе поважаю, тому і біжу. Поважний вік – це не то, що вік, як каже, по роках, а вік, коли себе поважаєш, тоді, як каже, і бігаєш, і займаєшся чим потрібно.
Майже 90 тисяч гривень. Саме таку суму вдалося зібрати організаторам забігу всього лиш за декілька годин. На знак подяки за подолання дистанції та підтримку воїнів всі учасники отримали пам'ятні медалі.